Всім привіт! Сьогодні буде у нас на розборі пульт ORION. Ось такий він. Чорного кольору, відсік для батарейок. Як бачимо, батарейки пальчики сюди використовувались. Зараз ми знімемо цю пластмасу, глянемо, що в ньому всередині. Ось так, друзі, наш пульт розібраний. Тут пластмаса і сама плата. Тут бачимо, іде посріблення. Така мікросхемка з позолотою. І з іншої сторони бачимо конденсатори різні з вмістом срібла, деякі з вмістом позолоти. І звичайний срібний світлодіод. Такий у нас сьогодні був обзорчик пульта Оріоновського. Доволі цікавий пульт з доволі цікавими деталями. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.